Вічна пам'ять. На фасаді фахового коледжу електронних приладів університету нафти і газу відкрили анотаційні дошки Андрію Бревку та Василю Хомчину, колишнім студентам, які стали на захист батьківщини.
Вони, не задумуючись, стали на захист України і зробили все, що від них залежить. І віддали максимум, що могли. Віддали своє життя.
Василь Хомчин – один із легендарних кіборгів Донецького аеропорту. Воїн 80-ї аеромобільної та 82-ї десантно-штурмової бригад. Загинув 6 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. З болем у серці батько загиблого героя згадує про свого сина.
Міг організувати людей, міг їх настроїти на позитив, повести за собою. Як був в Донецьку, зізвонився, він казав, що вітер дує, шумить, а не стріляють. Що було говорити? Він ніколи не розказував про ці речі, бо це є кров, втрата своїх друзів, побратимів.
Андрій Бревко – воїн 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, який після поранень неодноразово повертався на передову, щоб боротися за Україну. Він отримав смертельні поранення в боях за Бахмут і помер 5 грудня 2022 року.
Прийшла повістка і каже: брат, треба йти, дивися, лишаю тебе. Кажу, добре, що робити? Треба захищати нас, нашу батьківщину. Перші дні були дуже важкі, от не знав, де він, що він. Якось ми спілкувалися по телефону, він каже, не дзвони до мене, каже, бо я буду дзвонити. Коли вже дістав перше поранення, я того не знав, він подзвонив, дивився, фотографія лежить, і в госпіталь голова перемотана.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, на жаль, кількість тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України, збільшується.
642 франківці, жителі нашої громади, поховані на різних кладовищах міста Івано-Франківська. Наймолодшому 18 років, найстаршому 63 роки. 387 чоловік сьогодні з нашої громади рахуються пропавшими безвісті. Це тисяча. Це тільки з франківської громади.